Героям слава! Тут була роздягальня. Оце, оце от вхід, який перший ми тримали. Вони на другому були. І от звідти вони нам гранати скидували по сходах сюди, бо ми намагалися зайти. Да, аж дивно якось.
А у тебе був бойовий досвід на той момент?
Ні, ну якось участь в бойових діях в мене не було. Ну, я не був готовий, можна сказати. Я не є військовий. Я просто півтора роки займався територіальною обороною, і за цей період ми максимально намагалися навчити людей володінню зброєю.
Але в бою тоді ти був вперше.
М, та, та. Ну, якщо взяти до уваги з двадцять четвертого північну Салтівку, то там вперше. А саме от ближній бій, це тут відбувся. Тому що ти тут противника бачив, там, можна сказати, в очі.
Я так зрозумів, ти сьогодні тут вперше після того бою.
Всередині вперше. Я проїздом тут був, а всередині вперше. Скажу, що емоції є свої.
Які?
Щасливі, те, що вдалося все-таки знищити реально орків. І після того вже, по суті, жодного в місті росіянина не було, ну саме військовослужбовця.
Але це була ризикована операція. Ти кажеш, що були загиблі з вашого боку.
Ну, а ну, всі усвідомлювали, на що підписуються. По суті, просто сидіти і дивитися, як роздирають твоє місце, ну, якби не хочеться. Ми, по суті, ще з чотирнадцятого визначились, що всі рухаємося з такими словами «Харків – Україна». По суті, якби віддали Харків, мені здається, то вже б посипалися й інші регіони. От, ну, тут все почалося.
Виходить, ми сюди приїхали, тут вигрузилися, але ми, ми обходили, ми отак от обходили, не так ішли, бо тут прострілювалось.
О котрій ви сюди приїхали?
Десь початок дев'ятої був. Дев'ята, десь, восьма п'ятдесят, десь так. І ото до, до, вранку, ранку. Нам коли ну, надійшла інформація, що вони пересуваються по Шевченка, ми одразу сіли в машину відділенням і поїхали сюди. От, і далі звідси вже ми...
Що ви приїхали, що ви тут побачили?
Та що побачили? Стоять пусті тігри. Е, наші військові... Ні, наші військові тут були, тут ще нікого не було. Стояли тігри. Ну, оцінивши ситуацію, я думаю, що сюди ми не підемо, бо прострілюються. Ми обійшли от повністю тут дома, вийшли на ту вулицю і там вже через е, ну, ті, ті загородження проходили. От.
Тігри були підбиті.
Да, ті, там їх зупинили, я так зрозумів, вони спішились і пішли в школу укріплятися. То що, може, паливо закінчилося, я так і не зрозумів. Я ту ділянку взяв на себе, і ми проходили, ну, виходить під моїм командуванням, можна так сказати. З нами були КОРД, це підрозділ поліції. І наше відділення на той час, можна сказати, ТрО, ну потім це переформатувалось в Кракен. От.
А як так сталося, що саме ти взяв командування?
Ну, тому що відбувається, все відбувається в долі секунди. Ти або дієш, або помираєш. Ну от, і для того, щоб максимально уберегти хлопців і взагалі всю ситуацію тримати в своїх руках, доводилось на автоматі якось рухатись. Завдяки тому, що знаходився бронетранспортер, ми змогли пробити, виходить, паркан і під ним пролізти до стін школи. І попід стінами ми вже зайшли. А, а інша група проходила з тої сторони, з, з іншого напрямку. Ну вже ми зустрілися тоді на першому поверсі, а ну, ГРУшники вже були на другому. Вони зайняли другий. Ну і намагалися переконати, щоб здавалися. Ну, типу відповідали, хохлам здесь здаватися ніхто не буде. Ну, тут кабінет був. Він спочатку був закритий, ми думали, що вони тут. Ну, це типу актовий зал, щось таке. Я був в найдальнішому, я був з хлопцями з дев'яносто другої.
І ми намагалися піднятись на третій, але нам скидували гранати. А потім, уже коли приїхав танк, ми мусили вийти, щоб він попрацював. Ми вийшли, і він е, раз вистрелив, це перший під'їзд був. І нам треба було знову заходити сюди. Ну, після того, як танк вистрелив, нам простіше було піднятися вже на третій, тому що вони аж на, на дах пішли. І от ми третій поверх повністю контролювали після другого заходу. І по документам вирахували, що там були псковські десантники і ГРУшники. Ну там, я так зрозумів, змішане воно було.
Як вони діяли? Наскільки їх дії були професійними?
Професійні. То, що ми з самого ранку, виходить, до темряви, от з ними мучились, тому що ну, ну їм легше, вони укріпилися і все. Ну, у них було декілька снайперів, які постійно от знімали хлопців. У нас ну, десь, ну, за шість чоловік точно я знаю, що втрати були. От. Типу, повернув голову, хлопець стоїть, подивився, знову вже лежить. От.
Які були засоби в них і у вас?
Е, по зброї? Ну, в них своя, в них вінторези, модифіковані нові А К. Ну, я не скажу, що у нас там сім шістдесят два, у нас гірший був. Ну, тут е, на нашому боці була то, що танк під'їхав, почав працювати танк. Ну, по суті, зіграло роль то, що вже коли школа горіла, вони, по суті, випригували і вже там по ситуації з ними діяли. Ну, ті, хто намагався в перші хвилини втекти, от затримали його, я не знаю його подальшу долю, знаю, що його відправили до поліції для розмови, а там долю я не знаю. Ну от, саме от де паркан, от, тут був проїзд, тут бетонні плити були. От отак от він приїхав до, получається, до старту цього.
Б Т Р?
Да, да. І ми під ним пройшли от, от сюди до стіни і вже от в ті двері заходили. А інша група отак от обходила з центрального входу. Ну, виходить, в кільце. Я знаю, що хлопці з дев'яносто другої з тої сторони заходили. То, що ми потім зустрілися вже на першому поверсі з ним і тримали той край. Да, от тут ми, виходить, от сюди він нас довів від в'їзду, і попід стінкою ми отак от зайшли.
Скільки у вас було?
У нас відділення, у нас вісім чоловік було. Ну, це з тих, хто поїхав з штабу.
А взагалі тут людей було, ну, може, ну, чоловік шістдесят. Ну, я лише пам'ятаю там з десяток от, е, саме тих росіян, яких вже можна фізично було бачити, що не знищені. Ну, далі хлопці розповідали, що потім їх, ну, вже там за тридцять загальна кількість була. Ну, от протягом дня з самого, виходить, ранку до потемніння от відбувались тут бої. І от з-, виходить, що в, на той момент от це с-, остання група, яка була у місті. Бо саме двадцять сьомого числа, як оцю вибили, більше нікого не було там знищено на території міста. От двадцять сьоме, виходить, з двадцять четвертого по двадцять сьоме число були вирішальними.
Тобто це була от найбільш зухвала їхня операція.
Так, тому що вон-, вони прорвалися групами і намагалися в різних напрямках чи з'єднатись з, з іншими, чи укріпитися. Ну от та, що на Сап-, на, по вулиці Саперна, то там немає ніяких таких будівель, де можна закріпитися. Ну там от було теж знищено десь один КАМАЗ і два тигри. Це туди далі по Шевченка, якщо їхати. А тут от, е, виходить, що найбільша, найбільша група була. Ну, як мені казали, що менше, поз-, менше лейтенанта тут не було по званню. Ну, тобто лейтенант, майор.
Всі офіцери.
Та. Ну, ми цілий день їх намагались вибити і різним видом зброї, то вони мо-, очікували підкріплення. А потім уже коли ми піднялися на третій поверх, і коли було чути, що вони викликають, е, вогневу підтримку, я так зрозумів, з артилерії, то вже вони зрозуміли, що нічого не буде, і очікували, щоб обстріляли, і потім уже м-, по, ну, по можливості втекти. Швидше за все, що вони очікували, що їх підтримає їх, е, більш широкомасштабний наступ і пройдуть їх, типа, як тут сказати, сослуживці. Но, по суті, їх кинули і все.
Ну тут ще варіант, е, що е, на цей, на стадіон могли прилетіти, чи.
Ну, типу, я, я, ну, ми розглядали такий варіант.
А як ти отримав своє поранення?
Уламок від ракети. Уламок, уламки розлетілися, мені виходить, що в стегно от сюди залетів. І почалася кровотеча, наклали турнікет і одразу в лікарню.
А де це було?
Це було вже біля от, там С Т О, біля С Т О. От ми вже вийшли, бо ж, ну, відійшли від школи, вона горіла. Я так розумів, що вони вже вистрелювали, що у них все останнє там було. От. Ну, дурний, дурна ситуація з тим уламком. Ну, бої.
Чим закінчився той бій? Як він закінчився?
Е, фінал Для нас приємний, для них ні, тому що школа почала палати, і вже залишок тих там, їх з десяток, здається, випригував. Тому що, я так зрозумів, поранені вже знаходились всередині, вони не могли рухатись. Їх потім, ну, вже знаходили рятувальники, вже обгорівші тіла. Е, перебили всіх, знищили тих. Е, потім мертвих, я знаю цього, якого нагородили, обміняли на наших. Ну, такий фініш для них.
Для тебе особисто, що означає цей бій?
Це усвідомлення того, що ти був готовий і не дав заднього в той момент, коли країна потребувала підтримки. Так от.
А те, що ти отримав таке важке поранення.
Війна. Це війна, ну, типу, усвідомлення того, що там можуть відрізати ногу, да, сумне. Ну, зараз легше. Дякую друзям, які підтримували. Найгірше це, ну, найгірший для мене момент був, це не саме поранення, а то, що коли тебе привозять з операції, тобі кажуть, там, померла матір. Оце складний момент був. Хворіла, але я так зрозумів, що війна внесла теж свої корективи. Їй, ну, їй давали прогнози, якщо там лікуватись, але що сталося, то сталося. По суті, в мене залиш... я і дідусь залишився. А поранення, ну, поранення, хлопців і гірше буває. У нас, по суті, з усіх е, хлопців, ну, переважно всі добровольці, ніхто там не йшов там за контрактом, усі йшли добровільно, тому що знали, що нас чекає. І всі були готові до того, що треба, ну, насмерть ми стоїмо, тому що треба вберегти місто. Шкода, що на той момент влада цього не розуміла. Якби вони попередили або слухали б хоча б колишніх, можна сказати, ветеранів, які ще з чотирнадцятого воювали, тоді б можна було б якось попередити такі масштаби. А так, отой дальній край тримав корт, А ці два, дев'яносто друга і ми. О-о-о. Там теж була роздягальня і, ну, зал, актовий, напевно, зал, де виступають. От після першого нашого заходу, і потім, коли ми відійшли, там от е, троє намагалися втекти, вони кинули там спорядження, рацію, зброю, форму і намагалися втекти. І от їх там перехопила, ну, хлопці з дев'яносто другої, здається, перехопили, двох ліквідували, одного затримали. Ні, ні, це на, на десь друга дня. От, вони думали, як все-таки можна втекти, і все-таки троє наважилися, я так зрозумів, дочекатись, поки ми вийдемо, і, і попробувати втекти. Ну, не втекли. А потім вже, коли ми зайшли, ми їх загнали аж на дах, і там вже їх тримали. Ну, важко.
Тобто все ж таки декілька з них здалися.
Двоє. От двоє здалися, не здалися, їх вловили. Получається, залишили в живих. І передали службам для спілкування. А решта, да, решта згоріла. Хтось згорів, хтось не згорів. За інших обставин помер. Корт і Омега мали взагалі, я скажу, можна сказати, повне забезпечення. Вони зі зброєю, з Б К взагалі ніяких проблем не було. Ну, як показали, не Б К і зброя залежить, а все від духу.
Можеш це пояснити? Ну, от останнє твердження розкрито. Що ти маєш на увазі?
Ну, людина може бути військова все життя, а в певний момент просто дати задню і сказати, я до цього не готовий. Ну, в цивільному житті я працював е, радником е, голови адміністрації. Ну, це, по суті, я взяв е, напрямок роботи територіальна оборона, саме підготовка. І ну, за, от, за цей період можу сказати, що по суті в нас е, от виконавча влада, вона Можна сказати, що вона і в, в більшості винна, тому що вони отримували інформацію, їм пояснювали, що є загроза, а вони все це переносили в такому... Ну, якби мені двадцять вісім років, мені прямо казали, ти молодой зелений, е, не треба тут е, створювати паніку, люди мають жити спокійно. Ну, і по фінішу ми бачимо, що до чого це призвело. В територіальній обороні є комплекс дії. Перша дія, яка була дуже необхідна, це підготовка фортифікаційних споруд саме от, у бік Росії. Тому що ну, всі звіти, навіть от ГУР ще за рік до початку активної фази війни попереджали, що є загроза повномасштабного вторгнення. І я коли їздив з хлопцями в сторону Білгорода вивчати взагалі, що відбувається на кордоні, то ми робили записки і відправляли їх на голову адміністрації, щоб попередити, що варто, ну, взяти до уваги їх і поїхати взагалі подивитися, що там відбувається. Ну, нікому то не потрібно було. Дякуючи ЗСУ, дякуючи добровольцям, дякуючи журналістам, маємо, що маємо. Так. Та, це другий. Ну, от щоб піднятися на другий, ми десь мусили три години от, битися, щоб піднятися на, от, на цей другий. А потім вже пішли на, через деякий час вище.
Чому це було так складно?
А вони скидували гранати і ставили розтяжки. Вони не шкодували, в них багато було. От, оце третій, отут, де немає нічого, по суті, тут був кабінет. От, отак от проходиш. І вони нам скидали гранати, і ми от з хлопцями з дев'яносто другої в кабінети пригали. Квест якийсь. Ну, а тут я... А сюди ми... От сюди я дійшов, а отут я... От найвище, куди я піднімався, це от, от тут.
От, от від пуль. Оце він там тримав радіус і стріляв. Ну, тут видно в стінах. От. Це я в цю сторону з того так стріляв, він з того. А, ситуація ще яка була. Коли ми тут е, билися з ними, то іншу, ну невелику там, здається, на двох тиграх, е, помітили на четверта лікарня невідкладної допомоги. І вони якоби змушували наших врачів там надати якусь першу медичну допомогу їхньому бійцю. І потім частина наших хлопців поїхала туди шукати їх. Ну, далі я не знаю. Ну да, от, виходить, це от вхід на дах, і весь дах вони контролювали. Тобто складно вибити було, то що воно, коли вони укріпляються, їм легше. Ну, от, ба... ось. Тоже це він виходить звідти, це з дев'яносто другої стріляв сюди. От з оцих, з цих вікон і з того крайнього випригували. Отут, я пам'ятаю, мені хлопці скидували вже відео, бо я лише пам'ятаю їх всередині на тому краю, коли там попідбивали, а решту вже хлопці тут знищували. Ну, по суті, вся історія почалась з того провулка. Ми коли звідти зайшли, я чомусь назад повернувся, почав обходити попід цією стіною і дійшов до входу центрального. І там от е, на, е, побачив вже цього пораненого бійця дев'яносто другої. І казали, що він мертвий. Я почав продавлювати пульс. Нема, а ще сильніше, і пробивався. І кажу, викликайте швидку, він живий. Ну, от я не, ну, якоби за нього мені розповідали, що він е, вижив. Каже, його всього порізали, но вижив. А інший е, боєць, то він загинув, там сестра, здається, шукала. Ну, все, що ми бачимо, що несе руський мір. Це розруха, покалічені долі, знищене життя. Ну нічого, це все відбудується. Головне пам'ятати вчинок взагалі кожного військовослужбовця, добровольця, якою ціною цей спокій людям дається і майбутнє, яке дається нам.